Всім доброго дня! Всіх рад бачити на каналі. Появилась трішечки така невеличка хвилинка або пару. Ну, для того, щоб е, засняти невеличке відео, відповідно. Що хочу в сьогоднішньому відео підняти, яке ж питання, а саме, м- як би правильно, от кого ким покрить краще. І розглянемо такий варіант, як покриття е, ландраса, більш-менш там чистокровного, то що є свої нюанси. Покриття е, дюрком. Як завжди, нагадую, е, знизу буде під відео в описі закріплено посилання на нашу групу в Viber, Instagram, TikTok, де ви можете зробити, ну, більш за все, ми замовлення всі приймаємо на нашу продукцію в Instagram, у Viber особисті повідомлення на мій номер. І також є у нас соцмережі, де ви можете побачити всю нашу продукцію і замовити собі для вживання. Все, як завжди, своє, домашнє, свинки свої, чикабасики, яких ми виростили, викохали і працюємо далі. Е, також хочу ще відповісти, там попереднє відео давненько я знімав, там був коментар, ти ж хотів зав'язувати і тому інше. Да, є такі роздуми, є такі думки, але трішки виявилося, що трішки виявилося те, що дитина, якій дев'ять років, у квітні буде десять, зможе допомагати мені по господарству. І періодично він це робить. Це син мій, Михайло Андрійович. Звісно, не дуже хочеться, щоб він це все, але в міру свого фізіологічного розвитку, в міру своїх фізичних можливостей, він деякі роботи може робити, і цим він мені полегшує. І тому ми поки працюємо в такому режимі, як і працювали фактично. Е, по найманих, чи як би мовити, чи людях, яких ми періодично залучали до роботи, зараз біда. Біда була раніше, зараз це взагалі це катастрофа. Є на це все ряд об'єктивних причин, але перш за все те питання, що ніхто нічого не хоче робити. Всі щось хочуть получати, якісь баснословні кошти, а надати якісну якусь допомогу, якусь роботу ніхто не може.
Так, вибачайте, бо був дзвінок. Е, ну, люди хочуть отримати якісь кошти. Наприклад, говорив з підсоб, ну, із не підсобником, точніше, а з людиною, яка займається ремонтним, ремонтами, да? Він каже, беру собі підсобника туди-сюди, і цей підсобник почитає, починає рахувати, хто скільки заробляє. Але ж цей підсобник не рахує, що цей майстер його забирає з дому, одвозить, забезпечує йому обід, кави попить, там ще щось, і що він купив інструмент, що він купив якийсь матеріал, що він щось робить для того, щоб заробити. І він набив своє ім'я, свою репутацію, і йому, окрім того, що він робить як майстер певну роботу, він ще й контролює цього, контролює цього підсобника. І цей підсобник уже з часом починає... Поначалу все нормально, все норм, тож, ну, сидів на бобах, а тут якась робота, да? І така ситуація виходить, що е- цей же ж підсобник починає вже рахувати себе майже вже майстером і каже, давай же ж і мені плати скільки, як і ти ж сам заробляєш. То такі нюанси так само і тут. Та й ніхто особо не хоче навоз кидати. Всі хочуть костюмчик чистенький, біленький там, носочки чистенькі такі, знаєте, то адідаси, все так чотенько, щоб все рівненько, кросовочки, все. Ніхто не хоче ходити отак. Бачите? Ну, звичайна роба. На вірьовочки підзав'язався та й погнав. Але не в цьому діло. Е, люди облінилися взагалі. От просто. Хто б там, що б там мені не казав, а це є і, ну, нічого ти з цим не зробиш. Тому зараз я піду вам кабанчика покажу, об, обґрунтую свої міркування стосовно того, чим краще кого покривати. Ну, в конкретному випадку ми розглянемо все ж таки ландраса, коли ми криємо дюрком. От якось так. А колись пізніше ще буде час, заснімемо відео по цінах на зерно. Там пробіжимося, що до чого. Ми ще забіг... забігаю наперед, скажу, що ми ще жодного кілограма зерна не використали з того, що ми придбали. Ми ще тянемо те, що в нас є. І нас, нам його десь хватить, ну, я думаю, нас до середини жовтня. Такий, такий процес, як на мене, коли ви купили і використовує те зерно ще старе, це є ваша подушка безпеки. Ви собі гарантуєте, що у вас буде все нормально з тваринками. Ви розумієте, і ми беремо з таким Ну, в принципі, мені минулого року сподобалось. Не кривлячи душою, ми купляли зерно, завезли. Тоді по весні я дивлюсь, що мені треба і склад освободити, і лишнє зерно. Якусь кількість зерна ми ще продали, трохи заробили на цьому. Тому це відповідь ще на попереднє питання, чи потрібний склад, чи ні. Бо мені багато людей писало, що типа, там скільки тієї землі, нафіга ти його строїш і так далі. Я його побудував, і він в мене є. І будівництво е, в цьому році буде дешевше, ніж в наступному, тому що е, ціни нам на все просто жесть. І робота піднялась по ціні. От такі ситуації. Але ми йдемо до наших свинок. Ну що, друзі, ми вже біля нашої кліточки. І зараз я вам покажу цього кабанчика. Так, що ми тут маємо? Це у нас наша свинка була ландрас, покрита дюрком. Спермодозу я брав у Андрія Петровича. Що ми маємо на даний момент? На даний момент вік вісім місяців. Вага плюс-мінус, я думаю, кілограм сто вісімдесят, можливо, десь до, до, ближче до ста дев'яноста. От такий кабасик. Е, хочу відмітити невибагливість до кормової бази, невибагливість даних таких е, гібридів до, до умов утримання, але ми максимально намагаємося створювати їм покращені умови. В деяких, коли ви криєте свиней, в них прорізається такий відтіночок з шерсті червоний, як у батька їхнього. Е, в порівнянні з, якщо ми криємо свиней там Петреном чи Макстером, ми е, маємо нижчі такі, вони на старті вони, ті свині, краще ростуть в порівнянні з на, чому, на, поясню вам. Е, вони, от, наприклад, ті свині більш такі скоростигліші. От у вікові чотири місяці, якщо взяти свиней покритих, там, то самого ландраса беремо, криємо його е, або там п'єтреном, або макстером, от, і ці свині в чотири місяці будуть мати кращий ріст, чим ті, що ми покривали дюрком. Але з часом, коли ми цих свиней тримаємо сім-вісім місяців, вони їх обганяють, доганяють і випереджають, і мають потенціал тоді більше виходу м'яса, сала. Е, плюс перевага ще. Зараз вам покажіть увагу, які вони високі на ногах, дані свині. От дивіться, яка загородочка висотою, і дивіться. Дану таки, таку, таких гібридів можна залишати на свиноматок. Вони будуть і молочними, вони будуть, у вас вже буде два, дві, два гібриди, там вже буде в крові дві породи, ландрас, дюрок. Тоді ви берете ще, наприклад, Та ну п'єтренчиком можна, а ну перший раз первістку лучше ландрасом, покриваєте ландрасом, і у вас будуть чудові бомбезні свині. Тому якось от такі роздуми, не знаю, правильні вони чи ні. Але це от зверніть увагу на таку схему покриття ландраса дюрком. Зверніть. Колись я засніму, буде час, який ми маємо вихід м'яса, сала, ну всього такого ділового, те, що можна реалізувати. От таке невеличке відео. Появилась трішки хвилинка, засняв вам, показав, розказав. Спермодози Андрія Петровича рекомендую. Кому потрібно, звертайтеся. Всім всього найкращого, працюємо далі.